Кожна ділянка під контролем. У Коломийській ратуші активно працюють над впорядкуванням земельного фонду громади. Виконувач обов'язків начальника відділу земельних відносин Олександр Яворський демонструє схему міста, де чітко видно, частина ділянок досі не має кадастрових номерів. Йдеться про власників так званих червоних актів, отриманих до 2004 року.
Це так звані старі червоні державні акти. Насправді ми очікували, що таких звернень буде більше, адже це передбачає присвоєння земельній ділянці кадастрового номеру, що в свою чергу робить її повноцінним об'єктом цивільних прав, адже без кадастрового номера неможлива жодна цивільна правова угода.
Глобальним рішенням для громади є розроблення комплексного плану просторового розвитку. Цей документ розпочали готувати ще торік, а у 2026 році робота виходить на новий етап.
Раніше він передбачав це до 2025 року, але зараз внесені зміни у зв'язку з військовим станом, що продовжити його розроблення до 2028 року. Всі громади мали би мати його створення. Це важкий, великий, об'ємний процес, і його треба проходити крок за кроком.
Проєкт є публічним, до його створення вже долучилося понад 100 мешканців громади.
В першу чергу вони стосувалися зміни функціонального призначення території, облаштування відпочинкових рекреаційних зон, створення нових мікрорайонів, облаштування веломаршрутів, велоінфраструктури. Була пропозиція щодо розвантаження центральної частини міста від транспортних засобів, влаштування перехоплюючих та підземних паркінгів, будівництво об'єктів багатофункціонального призначення, соціального спрямування, навіть стосовно можливості будівництва ГЕС.
Процес створення такого плану складається з трьох ключових етапів. Наразі Коломийська громада перебуває на першому.
Підготовчий етап – це основа, складова, це те, над чим ми працюємо, щоб сформувати якісне технічне завдання, відповідно до якого вже розробники комплексного плану будуть працювати над його створенням.
Організатори закликають жителів громади не бути байдужими. Протягом року коломияни можуть вносити власні пропозиції щодо розвитку своїх мікрорайонів. Зробити це можна в управлінні земельних відносин, через центр надання адміністративних послуг або надіславши листа на електронну пошту міської ради. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».